Один черкаський молодик разом з трьома друзями вкрав з гаража чуже Б М В і побутову техніку. Та сусід господарів виявився пильним і повідомив у міліцію.
Ми з сином знаходилися в квартирі в місті Черкаси. Із села Гуляйгородок е, зателефонував знайомий сина і повідомив, що незнайомі люди на буксирі потягнули нашу машину. І троє невідомих побігло вслід за тією машиною. Е, Я швиденько задзвонила на міліцію, і тут же на таксі виїхали на місце злочину.
Туди ж вирушила й оперативна група Смілянського міськвідділу міліції. Через декілька годин автомобіль знайшли, а крадія затримали. Свою провину він заперечував, його ж товариші пояснили, вони не знали, що авто крадене.
По данной ситуации могу объяснить то, что, что так вот меня просто реально так вот заставили. И у меня есть свідки, які це все бачили. І все, що я вот ничего не угонял.
Проте пізніше затриманий у скоєному зізнався. За його словами, син потерпілої заборгував йому гроші і довго не повертав. Знаючи про автомобіль боржника, який стоїть на дачі без нагляду, парубку спало на думку заволодіти ним, щоб в подальшому обміняти його на свій борг. Та не так сталося, як гадалося. Тепер проти молодика порушено дві кримінальні справи за статтями крадіжка та незаконне заволодіння транспортом. За такий вид злочину закон передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до шести років.